Вітаю дорогу церкву. Радий сьогодні знаходитись тут разом з вами. Радий належати до цієї церкви, яка має чітку громадську позицію, яка чітко її проявляє, яка є максимально жертовною. А сьогодні ми будемо мати маленький збір на медичне обладнання для автомобілів, для переобладнання їхнє, для автомобілів, які дійсно рятують життя. На жаль, війна не закінчується. На жаль, запити тільки збільшуються, а донати і пожертви, вони зменшуються. Донати і пожертви – це і що? Це є гроші. Гроші на сьогоднішній день – це є інструменти, якими ми можемо врятувати життя. Маленький приклад. Ми з моїм молодшим братом, його звати Сергій, давно для себе вирішили, що раз ми, як християни, не можемо брати зброю до рук, ми будемо долучатися фінансово, адже ми не можемо стояти осторонь. І я вам скажу, дуже круто, коли ми побачили, що в нашій церкві є команда волонтерів, я тоді ще до неї не належав, яка вже тоді починала займатися, власне, цією справою. І ми вирішили, що ми також будемо долучатися фінансово, за власний кошт купувати автомобілі. Між іншим, проєкт «Слідопит» – це був наш з братом проєкт. Робимо ми це не для того, щоб похизуватися, чи не для того, щоб отримати відео з подякою від наших військових. Наша єдина ціль – це зберегти життя. Також хочу додати, що немає великих або малих донатів. Я твердо вірю, що тільки разом ми можемо це все побороти, тільки разом ми можемо здійснити ті проекти, які будуть рятувати життя. Чому наша команда займається медиваками або кейсиваками? Все максимально просто. Ми, будучи адвентистами, не беремо зброю до рук. І ми проповідуємо нашого Господа Ісуса Христа. Він, коли прийшов на нашу землю, у нього була одна ціль – це допомагати нужденним і врятувати якомога більшу кількість життів, проповідуючи Євангеліє. Ми робимо з точністю так само. Медиваки – це автомобілі, які рятують життя. Медиваки – це автомобілі, які вивозять ранених. На жаль, в умовах війни ми, проповідуючи Євангеліє, мусимо ще ці автомобілі фарбувати в колір хакі, а також бронювати, щоб осколками не просікло тих, хто всередині. Зараз ми підготували невеличку презентацію. Там практично всі автомобілі, які ми переобладнали, переробили і передали нашим військовим.
Це один з наших перших медеваків на базі Т5. Тут ви можете бачити бронювання, тут ви можете бачити дуже високі прохідні шини, можете бачити спецсигнали. Тут ми його вже практично в Донецькій області. Ось так вони виглядають всередині, все просто, примітивно, але, на жаль, дорого. На жаль, дорого. Звичайно, що автомобілі ми не передаємо пусті, завжди ми чимось їх доукомплектовуємо, мається на увазі, будь це провізія, чи будь це різного роду медицина. Це бойовий медик з позивним «Одуанчик», вже всередині свого нового медичного евакуаційного автомобіля. Цього чоловіка ви знаєте, Сашко Коропець з позивним «Шеф». Шеф, привіт. Це сумні реалії. На жаль, так, але ми тішимось, що наші автомобілі рятують життя. Коротеньке відео, як це все всередині. Завжди два комплекти ношів, завжди світло, завжди, якщо дозволяють кошти, це і бронювання.
Завжди мріяв виготовляти кемпери. Не схоже на кемпер,
Світло біле, червоне, червоне менше розсіюється, не видно тепловізорами.
схоже на евак.
Завжди зашиваємо вікна світло непробиваючою тканиною. Ось так це світло червоне виглядає. Тут же автомобіль в Донецькій області. Це фотографія, як ми його передали. Бойовий медик з позивним «Одуанчик». Наступний кейс медевак, якщо я не помиляюся, Оливка. Але я можу помилятися в кодових назвах. Це ще один медевак. Такий у нас також був. Я вже навіть не пригадаю, кому ми його передали, якщо чесно. Це тішить, адже їх було багато. Це кейсивак. Кейсивак – це є, відповідно, автомобіль з вищою прохідністю. Дякуємо нашим друзям з Литви, вони нам передали автомобіль, а команда вже їх переобладнала. Ось так виглядає кейсивак, і збоку біля нього стоїть медевак, це, до речі, слідопит. Вони вже були на той момент повністю переобладнані. Обов'язково захист двигуна, камера нічного бачення, відповідно монітор всередині, мигалки. На жаль, в умовах війни мусимо ось так їх фарбувати, щоб вони були менш помітними. Так кейсивак виглядає всередині. Все зроблено дуже по-простому, але є необхідні речі. Це і світло, органайзер, ноші, сідушки складаються, відповідно кладуть пораненого і максимально швидко вивозять його до стабілізаційного пункту. Ось тут ми вже передали цей автомобіль.
Кодова назва, якщо я не помиляюся, «Борода». Є ще один автомобіль. Цей автомобіль з назвою «Мануель». Військові вже самі його собі назвали «Борода». Цей автомобіль, це була оригінальна медичний автомобіль. Вони є набагато дорожчі, тому ми їх, на жаль, не часто можемо собі дозволити. Це і момент передачі цього автомобіля військовим. Обов'язково молитва завжди. Ось так це відбувається. І також є коротеньке відео вже безпосередньо практично з передової, як відбувається евакуація. Там працює наш автомобіль. Ось ви можете бачити автомобіль, медевак. Хлопці вже на поготові. Медеваків, на жаль, два, я так розумію, поранених було багато. Ось так відбувається евакуація поранених від першого обличчя. Це слідопит. Слідопита, думаю, перша церква пам'ятає, адже на нього був збір. Коротенько пройдемося. Це автомобіль на базі Т4, який ми повністю обробили, переобладнали, обслужили також технічно. Ось так він виглядає всередині. Ось так він виглядає з червоним світлом, з мигалками. На ньому було все необхідне. Зараз також буде коротенький відеоогляд. Це в майстерні, де нам допомагають переобладнювати ці автомобілі. Звук, будь ласка.
Сьогодні, завтра їде знов морській піхоті. Що тут? Забронювали морду, поставили відеонагляд, нічне бачення, поставили мигалку, кричалку. Також продемонструю. Заварили вікна. Заварили вікна ззаду. Все, щоб просто не випало скло в салон, зменшити незручності. Сидушечка від Ерко, дуже велика подяка. Короб нержавіюче деко з недавніх додуманих перевтілень. Це Жорсткі ноші, які виїжджають. Виїжджають плавно, це я просто не там потягнув. І защолкуються. Тут все як завжди, органайзери від Кураж. Щоб триматись, поки ти їдеш, це під інфузії. Тут можна ближче зняти, тут монітор вже працює. Повішали монітор, ну це на швидкоруч, не судіть строго, а тут кисень, не на швидкоруч, заброньований в Hardox, там балон всередині.
Це монітор пацієнта. Це кисневий балон в захисті.
Тут також, що у нас? Розеточка, інвертор. Коротше, перший наш, може не перший, але медивак. Також.
Ось це все, що ви бачили, це приблизно 70-80 тисяч гривень коштує, тобто все обладнання плюс робота, крім монітора пацієнта. Монітор пацієнта, якщо я не помиляюся, 38 чи 40 тисяч гривень коштує. Ось так вже слідопит виглядає після пофарбовки. І наступний слайд – це ми його передали. Ось таким ми його передали. Звичайно, ми завжди їх передаємо чимось корисним, наповненим. Ось. Наступний наш кейсевак – це був Грінч. Ця фотографія для мене дуже важлива, адже коли приїхав командир, його слова надзвичайно мене вразили, коли я взявся за ось цей проект. Я декілька разів пожалів про нього, адже це старий автомобіль, але він мав перспективи, він мав шанси. Ми його дотиснули, ми мали збір. Ось це вже автомобіль в дорозі, навіть в дорозі він встиг зламатися, ми його відремонтували. Ось так ми його передавали, це є Куп'янський напрямок, це безпосередньо в місті Куп'янськ. Передавали це все вночі, що є дуже небезпечно, є коротеньке відео.
Сьогодні нам пригнали, нам, бійцям 115-ї окремої механізованої бригади. Ми хочемо подякувати першій львівській адвентистській громаді за наданий автомобіль.
Чому?
Він сьогодні до нас приїхав на Куп'янський напрямок. Це евакуаційний автомобіль, який наразі ми потребуємо, і для нашого підрозділу він буде виконувати дуже, дуже необхідну річ зараз на фронті. Ще раз дякую та й слава Україні!
Відео, на жаль, підвисло, але загальну суть ви зрозуміли. Цей автомобіль, попередній Кейсевак Грінч, ми в нього вклали дуже багато коштів, я особисто вклав в нього дуже багато часу і сили, і енергії. Кажу, декілька разів зневірився за те, що я взяв цей проект, але недавно ми отримали дзвінок і, знаєте, як бальзам на душу, коли хлопці кажуть, практично всі автомобілі вмерли, ваш Кейсевак працює. Працює, вивозить ранених. І так, є там в нього такі дрібні нюанси, вони просто міняють акумулятори, і він їде далі. І їде там, де деколи не проїжджає навіть гусеничний транспорт. Тому я вважаю, що кожна хвилина часу, кожна гривня, яку ми донатимо, вона важлива, адже вони рятують життя.
Наступні два кейси медиваки. Ще одні, я вже не пригадую кодових імен. Так, ми їх передаємо, це бойові медики ССО. Ще один кейсивак, це дуже потужний кейсивак на базі L200. Він також, як проект, був дуже дорогий і складний, але ми його подужали. Також буде коротеньке відео, що в ньому є всередині. Обов'язково ми його бронюємо і захищаємо радіатори, щоб автомобіль навіть при осколках їхав далі. Всередині це все виглядає ось так. Коротеньке відео. Ось як ми його зліпили, можна так сказати.
Я вам тут покажу, що ми наробили. З'єднали кунг з кабіною, а всередині зробили кейсивак. Зараз. Тут у нас сідушечка складна, ноші, інвертор, шторки. Тут нічне бачення, захист радіатора, світло, така от тачка.
Даний проект вийшов всього лиш навсього, якщо я не помиляюся, 8 чи 9 тисяч євро. Зовсім небагато, але ці автомобілі, нагадую, вони рятують життя. Ось так команда їх передає, а в цій поїздці, на жаль, не був. Ще один кейс-евак, бо безпосередньо зроблений на базі джипа, був переданий, якщо я не помиляюсь, 58-й бригаді медикам. Ось так він виглядає всередині. Наповнення приблизно одне і те ж саме, тобто все дуже максимально стримано для того, щоб швидко виїхати і вивезти поранених. Також коротеньке відео, як це все виглядає всередині. Це наша команда перед Донецькою стелою, як то прийнято казати, на передку. Ось такі автомобілі ми б хотіли робити, але, на жаль, ще не можемо, адже вони надзвичайно дорогі, але це вже є безпосередньо броньовані евакуаційні автомобілі. Це наш друг Мануель, відчайдушний німець.
Це автомобіль, який він нам передав. Ми його переробили, пофарбували і, відповідно, доставили. Ось так, в основному ми їх передаємо. Я, як в команді відповідаю за автомобілі, завжди стараюся пояснити, що ми з ними зробили. Ось, завжди автомобілі чимось наповненим, якоюсь провізією чи те, що необхідно безпосередньо медикам, вони завжди чітко пишуть, що їм потрібно. Це оливка. Оливка була передана, здається, десь півроку тому. До сих пір успішно працює на Куп'янському напрямку. Ось так вона виглядає всередині. Ось так ми її передавали. А ось це остання її фотографія актуальна. Працює, хлопці задоволені, і що не може нас не тішити, адже вона рятує життя. Це один з останніх автомобілів, Toyota 4Runner, старенький танк, який ми також передали. Нам його пожертвували, і ми його передали, переобладнали в кейс-евак і передали в останній поїздці. Також трошки про головну біль. Nissan Patrol по дорозі в Україну змучився і сказав, що він більше їздити не буде, нічого, ми його поборемо. В нього застукав мотор, але ми його зремонтуємо, це не є проблема. Також трошки про іншу головну біль команди. Це медичний автомобіль, який вже всередині, це оригінальна медичка, але, на жаль, також двигун змучився по дорозі в Україну. Це головна біль, яка потребує також фінансів. Ми їх ремонтуємо, ми їх фарбуємо і, не зупиняючись, працюємо далі. І трошки ексклюзивного контенту. Останню поїздку наша команда відвідала нашого брата Роман Роман, передала йому багато необхідних цінних речей. Мама дуже переживала, чи доїдуть до нього пакуночки. Не бачу сестри Галі. Все доїхало. Це фотографії з останньої поїздки. Це невеличка кількість автомобілів, які наша команда була дотична, які ми купували, переобладнювали, перевозили, доставляли і які зараз на передовій рятують життя. Хочу побажати вам бути жертовними. Кожна гривня важлива і кожна гривня буде рятувати життя. Нагадаю, немає великих чи малих донатів, тільки разом ми зможемо дойти до тих цілей і зробити ті автомобілі, які будуть рятувати життя. Зараз хотів би помолитися разом з вами.
Дорогий Отець, щира подяка Тобі за те, що ми маємо можливість тут збиратися. Щира подяка Тобі за церкву Твою, за те, що ми маємо можливість зараз проповідувати Твоє святе вічне Євангеліє і рятувати життя. Благослови зараз цей збір, благослови всіх людей, хто жертвує. Допоможи, щоб ці кошти пішли на прославлення Твоє, щоб ці кошти рятували людське життя. Просимо Тебе це все в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Амінь.